Алея скульптур тепер прикрашатиме бульвар Мирний. Ідею створення ансамблю «Легенди Таврії» висунув відомий херсонський скульптор Юрик Степанян. Протягом місяця скульптори з шести міст України працювали над композицією, котра тепер радуватиме тисячі херсонців і гостей міста.
Ні спека, ані злива не можуть завадити справжньому святу. Тож, не дивлячись на похмуру погоду і прохолодний дощ, багато людей зібралося на бульварі Мирний на урочисте відкриття алеї скульптур. Протягом місяця шість скульпторів з різних міст України працювали над композицією «Легенди Таврії».
Цей бульвар Мирний, я пам'ятаю ще себе студенткою, це був дуже красивий бульвар Мирний, де було багато квітів, де був єдиний фонтан, який гарно працював. Чому сьогодні не повернути йому історичне життя? І тим більше ви замітили, що ми назвали легенди Таврії. А ми сьогодні скрізь анонсуємо, що Kherson – це столиця Таврії, а столиця Таврії повинна мати і свої легенди, і свої традиції, і свої, ну, зачатки того красивого, що може увійти в історію міста Kherson.
До ансамблю «Легенди Таврії» увійшли скульптури «Горда цариця Таврії», легендарний лучник Скіф та гідний переможець Олімпійських ігор Возничий. Милуватиме нас своєю красою і кам'яний символ могутньої річки Борисфен та союз тихої води Наяди і крилатого скакуна Кентавра, втілений у витворі «Поцілунок кентавра», а також схована глибочинь невідомого у скульптурі «Сон сирени».
Я горжусь, что приехали сюда суперпрофессионалы своего дела, и мне не стыдно, что вот эти скульптуры они оставляют в нашем городе.
Говорять, що митець повинен у своєму творі виразити власні переживання. Та, як зауважили самі скульптори, у свій твір вони вклали не лише свої переживання, а й частинку своєї власної душі.
На то мы и художники, чтобы раствориться э, духовно в этом мире. И одна из части- частичек этой души, этого, э, этой, этих искорок, которые мы здесь э, высекали, выбивали, в общем, выгрызали с камня, она останется здесь. Я надеюсь, эти искорки души будут э, как-то греть, как-то радовать, как-то красотой обогащать.
Скульптори працювали майже кожен день з самого ранку до вечора, аби створити ту красу, яку ми зараз бачимо. Кожного дня їх бачитимуть і тисячі херсонців, які проходять по цьому бульвару.
В перспективе здесь еще очень большие работы, связанные с благоустройством. Прежде всего, замена старой плитки, замена полностью всего старого асфальтобетонного покрытия, потому что то, что сегодня в основном изменило бульвар, это высаженные цветы, установленные скульптуры, и то оно, вы видите, оно коренным образом изменило вид бульвара.
Дивлячись на витвори мистецтва, люди не стримували радісних емоцій. Вони говорять, що милуватись легендами Таврії приходитимуть тепер кожного дня.
Сейчас сделали очень хорошо, чистенько, культурно. А дай Боже, чтобы всегда так было.
Это вся красота, которая говорит именно о любви, о нашем городе, о наших предках, понимаете? И оно настолько возвышает.
Витвори мистецтва видатних скульпторів України радуватимуть ще не одне покоління херсонців своєю величчю і красою.